Сиділа сьогодні в комп'ютері і знайшла один раритетний, можна сказати, відос, який вам не показала. Не показала, не знаю навіть чого. Він у мене відклався в дальній ящик, як деякі відоси трапляються. І от зараз я думаю, що прийшов його час. Тому, як коли ви почуєте такі словечки, що в мене ще нема манекена, то в мене вже він є. Не той, який зараз мені хочеться новий, але перший мій манекен Зоя, з якою я вас знайомила в попередніх відео, вже в мене з'явився на той момент. І е, зрозуміло, що зараз уже рік пройшов від зйомки цього відео, і деякі моменти я робила по-інакшому. Тому е, буду вдячна вашій критиці і приємного перегляду. Ну, привітики! Ми вже повернулися з нашої поїздочки такої невеличкої, нашого відпочинку, відволікання. І я повертаюся до портупеї. Це полотно, яке я вам вже показувала. Я вже на шматочку тканини протестувала, що з ним можна робити. Я його пообрізала, дивилась, наскільки його можна трошечки відрізати, щоб типу, воно не, не сипалося. Це євросітка і на ній вишивка. І до чого я прийшла, що я все-таки буду більш так детально обрізати квіточки. І після цього барабанна дробь буду гратися вогнем. Буду обробляти края, щоб воно обрізане мереживо як прижгло. Воно плавить, виходить в мене саме мереживо, а, а вишивку воно не чіпає. Ну, тобто це мені треба зробити так, щоб воно не встигло е, полум'я роз'їсти вишивку. Тому я буду зараз займатися тим, що буду вирізати ці свої всі квіточки. Вони в мене тут різних розмірів, в двох кольорах, і мені будуть потрібні як квіточки, так і рослинки, ті, які зелені листочки. Да. Тому я зараз буду чик-чик, чик-чик це все робити. Боже, не знаю, з якого боку, правда, взятися.
Як і не запутатися, де тут лице, де, де не лице. Тому найбільш, не, найближчі, мабуть, півгодини мої е, будуть в такому режимі відбуватись, коли я буду вирізати і потрошечку опалювати. А там, де в мене сітка йде між квіточками, тобто, типу, от в мене тут, буду сподіватися, що вам видно, зеленушка, тут квіточка, і ось тут в мене ще є такий відрізочок, де сіточка. Його я не буду чіпати, бо туди дістатися запальничкою складно, і воно може, коротше, нашкодити. Тому я буду зараз все вирізати і потім буду викладати, як би я це хотіла бачити на тілі. Виходить непогано.
Baby, you give me
Добре, що квіточок багато, можна, якщо я забракую, якийсь точно буде вирізати ще.
rain. You're some kind of butterfly.
Це суто ручна, блін, робота.
Baby, you give me
Я ще не сказала, скільки я за це хочу грошей взяти.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Є перша квітка. Далі буду йти до зеленушки.
Myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it,
Знайшла я свій бодік, він у мене тут на розмір емочка, якраз підходить. І вже повирізала декілька ось так. Ну, одну повністю вирізала, тут вже немає нічого. А деякі частинки вирізала так, щоб зараз просто прикласти. Вони в мене ось від'єднані, знайшла голочку. І буду зараз накидувати. Коротше, буду, ну, вже навіть прикинула потрошку. У мене буде резиночка, ой, ось так іти.
До цієї от, це спинка. Тут на квіточці нічого не буде, вона буде триматися на ось цих. Коротше, зараз буду щось, встановлю телефон і буду показувати, бо щось так незручно. Так, це в мене має бути отак. Це, типу, спинка. Я взагалі отак тоді зроблю. А, ні, так буде незручно. Так, це в мене спинка. Тут в мене на грудях іде ця штучка. Тут я ось собі поставила засічки, тут в мене вона буде типа повертатися. Так, так, так. Отак, отак, отак. Отак. Що я роблю? Що я роблю? Я... А, я, в принципі, можу й голочками. Щоб нитку потім не розпускати, я, мабуть, поки голочками підколю. Так. І що я вам скажу? Ну, це було б е- занадто все добре, якби все знялося. Я вже ножки тут якби роблю. У мене тут навіть вже талія є. А воно не зняло вам, тому що вирішила, що не дуже треба. Тому я зараз буду знову все повторювати. Так, талію я показувала взагалі-то, що я вже приколола тут квіточки і тут листочки, в мене тут начебто все окей. Я відрізала і, бо відміряла ось так, чисто по бодіку, візуальненько, а, ці ніжки собі. Зараз якось його поприколюю теж. І е, потім вже поміряю, наскільки воно ок чи не ок, бо не дуже поки навіть розумію, де воно має знаходитися. Тому все на око, все. Зараз дуже хочеться вже собі цей манекен. Треба обзавестися цією дивиною. Так, там взагалі на ніжках отак воно якось побагацько разів обкутано. Тому я думаю, що в мене тут буде точно ще десь дві резинки. Ну, типу, якось вони будуть йти, мабуть, отак, отак квіточка, а потім оце буде якийсь другий рівень, щоб на ніжці воно ще трималося.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Блін, ця квіточка прям сюди хоче лягти.
Ahead of my time.
Так, аплікація в мене виглядає ось так. Тут у мене бьодришко, це попочка, сідничка. І це вже те, що на ніжці. Треба стягувати все <laughs> в себе. А з іншого боку, в мене по-іншому аплікація виглядає. Я зробила це, щоб була така асиметрія. Мені здалося, що це симпатично. А квіточки в місцях деяких я полишала фатінову цю сітку, євросітку. А тут в мене просто ем, типу бретельки вшиваються. А, воно стягує трошки вниз, але це все залежить від росту. Вон, ця резинка ніяк нічого не перетягує, це звичайна косабійка. Тут в мене теж аплікація рослинки, квіточки. Виглядає це так ззаду. І ось так, ось так. Мені сподобалось, але було складнувато без манекену це все робити, тому що е, все наколювала, потім все е, приходилося підшивати. Але результатом я дуже-дуже задоволена. Мені подобається, як воно тут на животику лежить і як воно переходить на ніжки. В мене тут, правда, бочка є, тому в мене резиночка впадає, але коли у вас типу талія переходить в бедришко нормально, то тоді воно все. І е, це треба, ну, натягувати, тому воно має йти, типу, як а, по найвиступаючій зоні. Отак. Ось так, ось так, ось так. Мені дуже подобається.